Виконуємо номер чотириста шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Нехай P – периметр прямокутника, А і Б – його сторони. Запиши формулу для обчислення периметра прямокутника. Знайди P, якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює три дециметри. Периметр прямокутника. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, периметр прямокутника можна обчисливши, обчислити, помноживши два на суму двох його сторін довжини і ширини. Ми записали формулу для обчислення периметра прямокутника. Тепер знайдемо периметр, якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює три дециметри. Запишемо три дециметри у сантиметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, у трьох дециметрах тридцять сантиметрів. Якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює тридцять сантиметрів, то П дорівнює два помножити дванадцять додати тридцять. дванадцять додати тридцять – це буде сорок два. І сорок два множимо на два – вісімдесят чотири сантиметри. Отже, ми записали формулу для обчислення периметра прямокутника і обчислили значення периметра при умові, що А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює три дециметри. Записуємо відповідь. Відповідь вісімдесят чотири сантиметри. Номер чотириста шістдесят два виконано.